Якщо грибок вам дошкуляє, Естезифін допомагає.
Ось в Генштабі заявили, що протягом останнього тижня наші війська просунулись в глибину противника до 3 кілометрів в районі населеного пункту Мала Токмачка і до 7 південніше від Великої Новосілки. Ми чули, як власник ПВК «Вагнер» Євген Пригожин коментував українські просування на півдні України і зазначив, що українські військові діють акуратно, професійно, і додав, що російське командування робить не все потрібне, щоб протистояти цьому. Як ви оцінюєте ось ситуацію на півдні України і що ви думаєте взагалі про заяву ось ватажка вагнерівців?
Ну, заяви військових злочинців я не коментую, це не можу собі дозволити такого падіння. А щодо загальної ситуації, скажу так. Так, можемо розцінювати просування Збройних сил України, Сил оборони України на достатньо високому рівні, особливо з урахуванням того, що це не є на сьогодні використання наших основних ресурсів, це не є на сьогодні наші основні ударні групи, це переважно мобільні штурмові групи на рівні проведення розвідки боєм, тобто це розвідбати. Кількісно це переважно від взводу до роти, які ефективно використовуються в форматі розвідки боєм, оперативної розвідки, глибинної розвідки. І не тільки в форматі цього функціоналу, але вони ще і перевищують цей функціонал тим, що вони звільняють територію. Тобто під час таких заходів звільнення території населених пунктів воно не передбачено, але воно реалізується. А якщо говорити про те, що російське командування воно робить недостатньо для того, щоб це зупинити просування по деяким напрямкам, не можу з цим також взагалі погодитись, тому що росіяни зараз намагаються активізувати свої резерви, основні, до речі, резерви на основній лінії оборони, другій лінії оборони. Це, наприклад, ось згадували Велику Новосілку, це просування сил оборони на південь вздовж річки Мокрі Яли з правого та з лівого берега. І це просування фактично намагаються росіяни заблокувати підрозділами 127-ї МСД, 127-ї дивізії. Тобто відчуваємо рівень. Група підрозділів рівня взвод рота та підрозділи рівня дивізії підривають фактично резерв І це багато про що каже. Їм не вистачає в першій лінії, в полосі забезпечення ресурсу. Їм не вистачає сил та засобів, щоб зупинити наше просування. Аналогічно по іншим напрямкам. Ми можемо бачити, як навіть з лівобережної Херсонщини зараз росіяни починають перекидати частково свої підрозділи в Запорізьку область. Для чого? Для того, щоб в трикутнику Василівка, Токмак, Мелітополь збільшити присутність в другій та третій лінії своїх підрозділів. Чому? Тому що не вистачає ресурсу. Не вистачає ресурсу для того, щоб тримати усі лінії оборони. І це максимум, на що здатне на сьогодні російське командування. Що воно ще може зробити? Да фактично нічого. Тільки використовувати те, що в них є в наявності. Вище голови вони вже не стрибнуть. А саме тому і виникає ось таке враження, що нібито вони роблять недостатньо. Насправді ні.
Як зараз складається ситуація довкола Бахмута?
В районі Бахмуту продовжується тиск Сил оборони України по двом основним секторам. Це північно-західний та південно-західний. Там фактично нічого не змінюється у форматі інтенсивності та системності контратакуючих дій. Ці контратакуючі дії повинні в короткостроковій все ж таки перспективі перейти в фазу звільнення Берхівки, Ягідного, а також Кліщіївки. Чекаємо цього моменту, але все одно він буде залежати саме від того, які будуть створені умови та які будуть накази з боку Генерального штабу Збройних сил України, а також, якщо дійсно буде такий наказ і буде здійснено звільнення цих населених пунктів, то безумовно можна говорити про те, що з півночі та з півдня буде перерізано логістику російських окупантів силами оборони України. Ну, тобто ми говоримо про поступовий, без якоїсь там прискорення, достатньо повільний такий повільне методичне охоплення Бахмуту, яке може закінчитись саме оперативним оточенням самого міста. Поки що зарано говорити про це, про саме оперативне оточення, але предпосилки саме ось ми бачимо, що вони є для цього.